Приємного ранку, дня, а також приємного вечора. Я знаю, що ви зараз гуглите і шукаєте відео на тему подарунків на свята. І на все це потрібні ідеї. І я вирішила вам спростити <laughs> життя. І це буде покроковий гайд з ідеями подарунків, а саме з точними брендами, ціною та деякими ще підсказками. Я думаю, що, можливо, я зроблю декілька відео подарунків для неї, для нього і подарунки унісекс. То перше відео буде це подарунки для неї. Це відео підійде і чоловікам, які точно не шарять у жіночих приколах. А також це відео підійде, якщо ви не знаєте, що подарувати сестрі, що подарувати подрузі або колегам з роботи. Тож давайте не зволікати і будемо починати.
Long live the king, you a king, you know it. King already, my baby.
І перша, так би мовити, колонка подарунків – це мода. Перший подарунок – це тревел-сумка. Можна обрати якусь брендову, наприклад, у бренді Tous є такі тревел-сумки великі, які коштують десь приблизно 100-120 доларів. І чому я кажу, що це класний подарунок? Тому що зараз з такою ситуацією в Україні багато людей переїжджають з одного міста в друге. І я сама навіть за <laughs> цей період купила собі два чемодани і дуже хочу ще купити собі тревел-сумку. А чому саме брендову? Тому що, наприклад, якийсь шопер на базарі дівчина сама собі може купити. А брендова сумка, вона буде мати трошки кращу якість, і дівчині буде приємно, наприклад, у літак брати з собою таку сумку, в яку можна все запихнути, і ноутбук, і все таке інше. Але якщо ви думаєте, що сумка – це неповноцінний подарунок, то можна туди ще покласти, наприклад, чохол для ноутбука. Мені теж він дуже був потрібен, я подорожую з ноутбуком, і він в мене за цей період став просто покоцаний, поцарапаний, і я купила собі чохол для ноутбука просто випадково. Якщо в вашої дівчини-подруги MacBook, то у вас взагалі просто простір відкривається, можна замовити на AliExpress, на Розетці і так далі, і подарувати такий ось тревел комплект. Ще одним таким зимовим затишним подарунком буде піжама, але не якісь там єдинороги, а, наприклад, піжамка від Victoria's Secret. Вона буде класно виглядати на тілі, вона має гарну текстуру, приємна на впомацки, і ваша дівчина, сестра або подруга буде просто кайфувати, якщо буде спати саме у цій піжамці.
Далі, це білизна від українських брендів. По-перше, українські бренди, мені здається, роблять щось неймовірне у сфері моди. І якась класна білизна, це може бути сексі-білизна або білизна для дому, там, де, наприклад, якісь такі шортики і маєчка, які будуть класно підкреслювати фігуру, і дівчина буде просто в задоволенні. Я знаю, що багато дівчат хочуть перестати вдома носити якісь розтягнуті футболки, і я думаю, що якраз такий прикольний комплектик може дати поштовх вдягатись вдома краще. А, наприклад, з українських брендів можна купити дівчині корсет з українськими мотивами, або набір білизни, там, де буде ліф, трусики, пояс та панчохи. А також можна замовити білизну від бренду Fenty Ріани. Вона робить класну, офігезну білизну. І, наприклад, я бачила, можна зробити там такий набір: халатик напівпрозорий, трусики сліпи і ліф, або що завгодно підібрати. Це також доволі бюджетно. Наприклад, халатик там коштує $30 чи 40, білизна там $20-30, і можна там навіть ще капці замовити. Тобто на $100 взагалі теж вийде повноцінний якийсь набір для дому або набір для якоїсь гарячої ночі.
Long live the king, you a king, you know it. King already, my baby.
Наближаються свята, і все одно ми як-ніяк будемо святкувати, то можна подарувати вечірню сукню, наприклад, від бренду Opoly. В них просто величезний вибір суконь, причому вони не дуже дорогі. Середня ціна на сукню десь $50-60. Тобто ви можете замовити навіть дві, а якщо ви побачите сукню на сейлі, можливо, навіть і три сукні. Вони різні. Наприклад, можна взяти одну сукню для літа, одну сукню вечірню і одну якусь сукню коктейльну. Цей бренд доволі популярний і доволі молодіжний, тому якщо ви візьмете сукню, замовите саме звідти, то це буде просто пушка. Ще з колонки моди, наприклад, це туфлі. Я знаю, що багато дівчат надають перевагу кросівкам, угам, якимось ботам, але мало навіть у кого є якісь класичні лодочки. У мене їх, <laughs> наприклад, немає. Кожного разу, коли я думаю про те, що мені потрібно їх купити, я думаю, що вони мені знадобляться приблизно один раз на 5 років, і я їх просто не беру і йду за кросівками. Але я вважаю, що у кожної дівчини все ж таки повинні бути туфлі, такі класичні. Але якщо у дівчині, якій ви хочете подарувати подарунок, вже є якісь класичні туфлі на підборах, то ви можете їй подарувати, наприклад, туфлі кольорі фуксія, або сині, або фіолетові, або якісь яскраві червоні.
Наприклад, колір, який їй подобається, але вона його не ризикнула взяти. Також, якщо все ж таки у дівчині, якій ви хочете зробити подарунок, є туфлі, то подаруйте їй якісь кросівки також медіум сегмента. Наприклад, прикольні є Michael Kors і Guess, якраз теж коштують в районі $100, або якщо все ж таки ви там не розбираєтесь, ви можете подарувати якісь класичні Nike, наприклад, просто білі класні або Nike з нової колекції, або якісь, навпаки, більш колекційні Nike. Далі, якщо дівчина, якій ви хочете зробити подарунок, займається спортом або танцями, або якимось активним способом життя, подаруйте їй класний комплект. Наприклад, я дивлюсь за українськими брендами тими ж самими, наприклад, як Top Dog. В них є такий комбез, дуже сексі, офігезно крутий, але він коштує якраз там 4,5 тисячі, це якраз там близько $100. Я собі б його не замовила, тому що це дорого просто для костюму, для походу в зал. Якщо сама собі купувати, я б замовила просто там 2-3 пари лосин. Але як на подарунок це буде взагалі вау, тому що цей комплект класно підкреслює форми, моделює фігуру, і дівчина, коли наступного разу піде займатись у залі, буде кайфувати сама від себе.
Long live the king, you a king, you know it. King already, my baby.
Далі йдуть аксесуари, головні убори. Наприклад, є такий бренд капелюхів Руслан Багінський. Так, він взагалі не бюджетний, але можна залетіти на sale. І якщо ваша обраниця подарунку любить всякі капелюшки, кашкетики, ви можете подарувати їй щось від того бренду. Наприклад, я зайшла на цей сайт і побачила, що в них на сейлі є капелюшки за 4 тисячі гривень, за 5 тисяч гривень. Я думаю, що це буде просто класний подарунок. Класичні годинники завжди доповнюють якось круто образ. Наприклад, я вам рекомендую звернути увагу на бренд Tous. А він також такий, знаєте, напівбюджетний, я про нього говорила у самому першому подарунку про сумки, але в них є і годинники, і також на сейлі можна взяти якийсь годинник за 4-5 тисяч гривень. А також можна ще подивитися у бренді Guess. І якщо ви там вірите у якісь повір'я, що не можна дарувати годинники, можна, якщо вони класні, якщо вони якісь брендові і красиві. Я ще хотіла включити в цей список якийсь брендовий шарф, але я зайшла на символ і просто офігіла, наприклад, <laughs> зараз. Так. Dolce Gabbana шарф, який виглядає просто як з базара, 35 тисяч гривень. <laughs> Brunello Cucinelli 52 тисячі гривень, боже.
Тому я, коротше, закрила просто цей сайт і все. Без шарфів, без шапок, давайте не будемо. Не будемо. І ще, я думаю, це буде просто розривний подарунок. Це якісна вишиванка або плаття з українськими мотивами з натуральних матеріалів. Вишиванка, наприклад, з льону коштує дорого. Ну, десь у середньому теж $100, там 3, 4, 5 тисяч. Це також річ, знаєте, не першої необхідності, але це те, що хочеться одягати на якісь державні свята або прийти там до сина в школу у вишиванці на свято. Та й взагалі можна іноді одягати. Це буде дуже крутий подарунок. Я б такий хотіла.
Long live the king, you a king, you know it. King already, my baby.
Далі перейдемо до краси. І тут будуть ідеї більш для макіяжу і для тіла. Це може, наприклад, бути набір від Rituals, якісь спреї для кімнати, для тіла, для ванної. Цей бренд можна віднести до медіум сегмента, і це більш такий релаксуючий спа. Якщо ви бачите, що дівчина там полюбляє свічки, ходить на масаж, я думаю, що це буде класний подарунок. Також дуже популярні адвент-календарі, і їх просто безліч. Це може бути адвент-календар з парфумерією, з косметикою. Це може бути навіть 18+ адвент-календар, але, наприклад, до $100 це адвент-календар від L'Oreal, Makeup Revolution. Ну і також щось від схожих таких медіум сегменту брендів. Можна замовити на мейкап, там є доставка з ЄС, або можна замовити через посередників і передати новою поштою, яка працює у Польщі, тому проблем взагалі не має бути. І чому я кажу, що це прикольно? Тому що я б не хотіла витрачати свої гроші на адвент-календар, але я б хотіла дуже сильно його отримати і розпаковувати, знаєте, це як такі дитячі забаганки. Так, це прикольно. Також ще дуже популярні зараз блиски від Kiko. Вони коштують, ну, не знаю, може 500-600 гривень за один. І ви можете подарувати цілий набір, якщо дівчина активно користується там помадою, олівцями, блисками. Є блиск для збільшення губ, є відтіночні, цілий просто вибір, і можна подарувати аж декілька. Також можна подарувати якусь класну палетку, наприклад, від Lady Gaga, я забула, який бренд називається, але у моєї сестри така є.
І вона, чи ангели її зробили? Офігенно. Вона коштує десь 3000, а в додачу до неї можна подарувати набір якихось класних, натуральних, дорогих пензлів для макіяжу. Також я рекомендую ще звернути взагалі увагу на якісь релаксуючі набори для тіла, для ванни, для дому. Це може бути якісь спреї, наприклад, для подушки, для класного сну. Це можуть бути свічі або аромати для дому. Я взагалі обожнюю аромати для дому, і я за те, щоб вони стояли у кожній кімнаті. І я думаю, в принципі, це дуже легко визначити. Або брати якісь нейтральні, наприклад, це може бути запах кави, запах чаю, запах зими, ялинки, щось нейтральне, що може реально сподобатись. А, наприклад, якщо це Новий рік, це може бути взагалі щось таке на хвойні мотиви.
Long live the king, you a king, you know it. King already, my baby.
Так, і давайте перейдемо до третьої колонки, це необхідні речі для життя. Не знаю, наскільки вони будуть необхідними, але давайте подивимось. Перше, на що я хочу звернути увагу, це кавоварка, кава. Так, я розумію, що за $100 ти там не купиш якусь класну кавоварку, але це може бути якась маленька або крута гейзерна на там одну-дві чашки. Вона може коштувати 1000, 1200, з дном, яке підходить і для газу, і для електроплити. А також в придачу купити декілька пакунків кави, наприклад, Лаваца, вона коштує в районі 200 гривень за пачку, вистачає її десь на місяць. А також, якщо людина, наприклад, як я, не п'є звичайне молоко, а п'є рослинне, ще й подарувати можна навіть 10 пачок всякого молока бананового, соєвого, кокосового, мигдалевого і так далі. Чому я кажу, що це класний подарунок? Тому що, по-перше, це якийсь ранковий ритуал для людини. Вона встає, заварює собі каву, ніби заряджає і розслабляє одночасно. Друге – це гроші. Ви таким подарунком економите людині час та купу грошей. Каву я п'ю кожного дня, і майже кожного дня я ходила по кафешкам, і майже 80% кафешок відправляли мене назад, бо в них немає рослинного молока. І це я кажу про те, що економія часу. А друге – це гроші, тому що рослинне молоко – це десь плюс 40, плюс 30 гривень до кави. Звичайний капуч коштує 50 гривень, то з кокосовим молоком він буде коштувати одразу 80, 90, а може в Києві, може і 100, там 120, ну якісь шалені гроші. І я вам скажу, що я на цьому економлю десь 2000 в місяць.
Продовжуємо далі, і чомусь я вирішила віднести наступне до необхідних речей. Це масажні свічки. Масажні свічки можна подарувати в наборі з ароматом для дому. Наприклад, ви знаєте, що ця людина, якій ви даруєте, має пару, або це ваша пара, ви даруєте їй ці свічки. Вони мало того, що просто офігезно пахнуть, так можна ще брати цей розтоплений воск, він взагалі приємний, він з маслами. І робити масаж. Необхідна кайфова штука – це валіза. Валіза може бути теж якоюсь напівбрендовою. Це може бути, наприклад, той же бренд Tous, в них є маленька валіза, ну, ручна кладь, теж в районі $100. Якість трошки краще, ніж у звичайних валіз. А якщо дівчина часто подорожує, в неї буде ось такий зручний невеликий девайс, та ще й брендовий. Та й взагалі можна подарувати, якщо брати не бренди, наприклад, дві валізи там по 2000 середнього розміру і маленьку, або велику і маленьку. Також рекомендую звернути увагу на валізу середнього розміру. Це просто must have, особливо коли ти подорожуєш автобусом, поїздом, валіза середнього розміру необхідна річ. Може це бути не прям якийсь бренд, який на слуху, але це може бренд, який займається суто валізами, і подарувати такий ось подарунок. А щоб не дарувати, знаєте, пусту валізу, можна туди запихнути якісь солодощі, мандарини або букет квітів. Далі в нас буде такий прикольний подарунок – це бездротова зарядка. Зараз майже всі вже з айфонами ходять, з AirPods, з Apple Watch, і насправді я вже сама втомилась від <laughs> оцього дроту, який ще може десь загубитись, а бездротова зарядка – це ти прийшов, наприклад, з дому, все кинув, повісив, і воно заряджається, і ти взагалі не думаєш. А тут тобі потрібно поставити навушники, годинник, телефон, і все це знаходиться у різних місцях. І це непрактично. Повторюсь, всі подарунки у межах плюс-мінус $100, тому і зарядку можна знайти саме таку. Так як ми з вами вже всі дорослі, розуміємо, що медицина – це дорого, ви можете подарувати людині якийсь сертифікат на аналізи або сертифікат на обхід по усім лікарям. Те, що ми часто відкладаємо. Я, наприклад, теж дуже часто це відкладаю, бо я думаю, та ні, потім, або мені страшно, що я прийду і в мене там одразу всі гроші закінчаться. А якщо це буде подарунок, то людина швидше піде здавати аналізи, щоб дізнатися, що з її здоров'ям, або просто, знаєте, для профілактики. Або якщо ви не знаєте або не маєте у вашому місті таких ось лікарень з сертифікатами, можна подарувати людині страховку. Наприклад, в мене страховки немає, але в мого хлопця є, і <laughs> він, до речі, саме зараз пішов у лікарню до гастроентеролога саме по страховій, і це йому економить десь 3000 за візит.
А також в нього був апендицит декілька місяців тому. Також це зекономило нам купу грошей, тому що ви самі розумієте, що операція навіть на апендицит – це діло не бюджетне. Страховка економить гроші, і також людина, коли має страхову, вона вже не боїться піти до лікаря, тому що, як ми думаємо, от в мене щось заболіло, там я не хочу йти в міську лікарню, тому що я знаю, яке там буде відношення до мене, я хочу піти в лікарню за гроші. Страховки бувають різні, наприклад, є страховки там за 10, за 12 тисяч гривень, можна знайти за 4, наприклад, просто від екстрених випадків, можна навпаки трошки потратитись і купити страховку, яка покриває майже все.
Long live the king, you a king, you know it. King already, my baby.
Також, якщо людина цікавиться макіяжем, зачісками, взагалі, якщо вона є представником жіночої статі, їй 100% потрібна або кільцева лампа, або зеркало з такими лампочками, з гарним світлом, щоб коли ми підходили до дзеркала, ми мали змогу класно нанести макіяж і привести себе до ладу. Це взагалі не дуже дорогий подарунок, лампа кільцева хороша може коштувати десь 2000, як і саме зеркало, але можна, наприклад, ще подарувати туалетний столик. 2000 за дзеркало таке квадратне з лампочками, і сам туалетний столик буде коштувати 2-3 тисячі. Ось такий офігезний набір. <laughs> Я б теж такий хотіла, бо дуже не вистачає. У мене зараз просто дзеркало і лампа. Так, є світло, але, знаєте, постійно переставляти, тому, напевно, краще я б віддала перевагу туалетному столику. Далі це можуть бути різні ще сертифікати, наприклад, масажний. Я сама почала ходити на масаж, і це круто. <laughs> Але якщо так ходити по одному разу, наприклад, це коштує 600 гривень за годину, багато не находиш, але на подарунок, наприклад, там 10 сеансів просто бомба, або там декілька походів на релакс супер спа. Далі такий прикольний подарунок – проектор, на якому можна дивитись фільми. Якщо дівчина, якій ви це даруєте, має <laughs> білу стіну і любить дивитись фільми, серіали, але в неї немає, наприклад, телевізора, тільки там ноутбук, ви можете подарувати такий проектор, який буде виводити зображення на білу стіну, і це ніби такий великий телевізор, і це може спонукати, наприклад, більше проводити часу з друзями і зробити такий домашній кінотеатр. А так як зараз в нас кінотеатри майже всі закриті і взагалі в кіно ми не ходимо, то я думаю, що це буде доречний подарунок, щоб зробити такий кінотеатр вдома.
проектор, ще й піжамку, і можна ще й відро попкорну. <laughs> Взагалі просто офігенно. Також класним подарунком будуть навушники, наприклад, AirPods, там другі. Вони коштують 4-5 тисяч, а може й треті. І якщо в людини ще досі цього немає, або вона користується провідними, хай вона про це забуде, подаруйте їй класні навушники. Я не прогадала з такою покупкою і використовую їх в залі, у транспорті. І взагалі це дуже удобно. А також у людини, якої немає, наприклад, телевізора, або вона любить там повтикати в ноутбук, навіть фрілансеру, який сидить вдома, подаруйте столик для ноутбука. Вони можуть бути різні, металеві, дерев'яні, але я вважаю, що це класний подарунок. Можна вибрати, наприклад, з відсіком під чашку, великий, поменше, ну, на ваш смак <laughs> і гаманець. Вони коштують не так дорого і можна, наприклад, його подарувати в купі з тим же чохлом для ноутбука. А також з таких святих іконічних ідей для подарунку це постільна білизна. За ці гроші можна купити якусь бавовняну постільну білизну, яка буде дуже приємна, вона може бути якогось, знаєте, такого готельного типу. А ще в додачу можна подарувати подушки, наприклад, на яких людина може спати, ви не зможете спрогнозувати. Я вважаю, що подушки, на яких сплять, повинна людина сама обирати, але якісь декоративні, чому би ні. А також ще буде класним подарунком і дуже важливим, це тревел-подушка. Її теж можна подарувати вкупі з сумкою або валізою. Якщо їдеш в автобусі 14 годин, в тебе все так затікає, що дійсно подушка може врятувати <laughs> життя. І навіть в перельотах там більше 3 годин вона спрощує це неможливе сидіння на одному місці. І якщо людина займається, наприклад, відео якимось продакшеном, вона фотограф, відеограф, тіктокер, блогер, інстаблогер, це теж може бути кільцева лампа або світильники, наприклад, як оці. Вони коштують по 2000 гривень, але вони ось можуть світити різним світлом, різною потужністю, і вони роблять кадр крутішим. Також можна подарувати якісний мікрофон, а він коштує від там 3000 гривень, або, наприклад, мікрофон плюс петличка для якихось походних умов. Це може бути штатив або декілька штативів, або це може бути, наприклад, рюкзак для техніки, або якась сумка для техніки з такими м'якими відсіками.
Long live the king, you a king, you It. King already, my baby.
Ну і що ж, це був мій підбір подарунків для неї. Пишіть, які ідеї для подарунків вам сподобались і що б ви взяли на замітку. А також пишіть, який список просто must-have у подарунках є у вас, що ви даруєте частіше всього, або який найкращий і найкрутіший подарунок ви дарували близьким. А також наступне відео не пропустіть, це будуть, напевно, подарунки і для неї, і для нього. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Не забувайте ставити лайк, тиснути на дзвіночок і писати коментар. А ми побачимось у наступному відео.